Добрий день, шановні гості! Сьогодні ми запросили вас в наш заклад освіти, щоб допомогти вам обрати професію до душі. Без професії людині прожити не можна, бо хороші майстри своєї справи славилися в усі часи. Без професії, без улюбленої справи людина існує, а не живе. Отож, поринаймо у професійний світ на ярмарку професій Державного навчального закладу Херсонське вище професійне училище сервісу та дизайну. Розподіл професій на хороші й погані, цікаві та нецікаві, легкі й важкі – помилковий. Значення професії у житті людини залежить не від характеру роботи, а від того, як до неї ставиться сама людина. На жаль, визначаючи свій життєвий шлях, люди дуже часто керуються не реальними можливостями, розумовими здібностями, особистими інтересами чи станом здоров'я, а обирають майбутню професію за компанію, за настановою батьків чи наслідуючи когось. Професію не слід обирати за компанію. Я вас дуже зараз попрошу, наші шановні гості, пропишіть, будь ласка, в чаті, хто з якої школи, щоб ми знали, хто до нас доєднався. Дуже вам дякую. Херсонське вище професійне училище сервісу та дизайну готове фахівців з таких професій: кравець, нянька, гувернер, соціальний робітник, перукар, перукар-модельєр, візажист, перукар, перукар-модельєр, манікюрник, флорист, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Майже усі наші професії інтегровані. Тобто ви отримуєте не одну професію, а одразу кілька. Таким чином ви зможете якнайкраще себе реалізувати. Як же із тисяч професій обрати ту, яка приносила б найбільшу користь людям, країні, давала б змогу відчути себе потрібним, повноцінним і задоволеним своєю працею? Як уникнути помилок і розчарувань у майбутньому, обравши певну професію? Такі запитання виникають у вас. Такі самі питання були у наших учнів, які зробили свій вибір минулого року або цього року, а зараз успішно навчаються в нашому закладі освіти. Поділитися тим, як обрала свою майбутню професію, я хочу запросити свою ученицю Анастасію. Настю, будь ласка, поділись.
Я вирішила вступити в училище на професію перукаря, тому що завжди цікавилась цією сферою. Мріяла створювати красиві зачіски та красиві стрижки. Коли потрібно було вже шукати навчальні заклади, я дивилась різні училища та потрапила на сайт Херсонського вищого професійного училища. Там я дізналась багато корисної інформації про навчальні програми та перспективи після навчання. Це справило на мене гарне враження та допомогло прийняти рішення. Мене, е, в цьому е, також мене підтримувала моя мама, яка завжди е, в мене вірила та завжди казала е, обирати професію, яка саме мені по душі.
Дякуємо, Настінько. Дякую, що поділилася такою інформацією про себе. Тож, давайте ближче ознайомимо вас з професією, яку обрала Настя.
Перукар – це постійна креативність, створення стильних зачісок і стрижок, робота з кольором і текстурою, слідкування за сучасними трендами. Адже перукарі допомагають людям відчути себе красивими та впевненими. Кожна вдала стрижка чи зачіска піднімає настрій клієнту, а позитивні емоції клієнтів надають перукарям натхнення та задоволення від роботи. Послуги перукарів завжди будуть затребуваними. Кожна людина потребує догляду за волоссям. У будь-яких умовах послуги перукаря залишаються потрібними. Також перукарі можуть вибирати зручний для себе графік, особливо якщо вони працюють на себе або в салоні з гнучким розкладом. Це дозволяє досягти балансу між роботою та особистим життям. Постійно розвиваючись та вдосконалюючи свої навички, можна працювати у салоні або навіть відкрити власний салон. Також є можливість працювати на фотосесіях, у театрі, на телебаченні або в індустрії моди. На відміну від багатьох інших професій, результат роботи перукаря видно відразу після завершення стрижки чи укладки, і можна одразу побачити, як клієнт реагує на новий образ.
Візажист – це фахівець із нанесення макіяжу, який працює над підкресленням природної краси обличчя, створенням певних образів або корекцією особливостей зовнішності. Візажисти можуть працювати в різних сферах, так як і перукарі, а саме на фотосесіях, у кіноіндустрії, на модних показах, весіллях та інших урочистих заходах, а також у повсякденному житті.
Сучасний візажист часто володіє також знаннями про догляд за шкірою та використанням різноманітних професійних продуктів, а також може допомогти у створенні цілісного стилю. Здобувачі освіти першого курсу вже мають необхідні навички і продемонстрували їх у ході конкурсної роботи до свята Геловін. Майстер з манікюру – це фахівець, який займається доглядом за руками та нігтями, створює естетичний вигляд нігтів і підтримує їх у здоровому стані. Робота манікюрника включає такі послуги, як класичний або апаратний манікюр, покриття гель-лаком, нарощування нігтів, дизайн нігтів, парафінотерапія для рук і догляд за кутикулою. Манікюрники часто працюють у салонах краси, надаючи свої послуги клієнтам, але можуть також працювати на себе і обслуговувати клієнтів вдома. Усі ці знання ви можете отримати у нашому закладі освіти.
А мене в цьому училищі привабила професія кравця, адже стильно, ексклюзивно виглядати – це класно.
Професія кравецьких справ майстер народилася ще в ту пору, коли стародавня людина вперше одягла шкуру тварин для захисту тіла від морозу і вітра. Кравець не просто шиє одяг, він створює унікальні речі, які відображають стиль і індивідуальність клієнта. Це творча робота, де можна втілити свої ідеї та підходи до дизайну. Індивідуальний пошив завжди буде популярним, особливо серед людей, які цінують ексклюзивність і високу якість. У світі масового виробництва такі послуги набувають все більшої цінності. Кравець може почати як майстер у швейному ательє, а згодом відкрити власну справу, стати дизайнером чи стилістом. Це професія, яка має багато шляхів для розвитку. Кравці, які мають власне ательє або працюють на себе, можуть організувати свій робочий графік так, як їм зручно. Це дозволяє знаходити баланс між роботою та особистим життям. Останнім часом все більше людей цінують екологічність у моді. Кравці, які займаються перешивом, реставрацією або ремонтом одягу, допомагають зменшувати споживання і підтримують сталий розвиток. За три роки ви опануєте сучасну затребувану професію і зможете заробляти кошти не тільки в Україні, а й за її межами. Більшість швейних виробництв зараз перекваліфікувалися і працюють на оборонну промисловість, наближаючи нашу перемогу. І професійні знання з певного напрямку своєї майбутньої діяльності ви зможете отримати саме в нашому училищі.
Дійсно, професія кравця поєднує творчість, ремесло та індивідуальний підхід, що робить її цікавою і цінною. Наші вправні майстрині підготували для вас майстер-клас з виготовлення чобітка для подарунків до Дня Святого Миколая, адже незабаром це свято завітає до нас.
Для виготовлення святкового чобітка вам знадобиться невелика кількість матеріалів: червона тканина, смужка штучного хутра, фліса, плюшу або навіть звичайної білої тканини, утеплювач для об'ємності. Прикраси можуть бути різноманітними, політ вашої фантазії не обмежений. На аркуші паперу виводимо форму чобітка та відокремлюємо манжету поверху. Переносимо деталі чобітка на тканину. Основні деталі викроїмо з червоної тканини, а підкладка чобітка може бути з будь-якої іншої тканини. Зшиваємо манжети з основними деталями та з'єднуємо з утеплювачем. Потім зшиваємо між собою, вкладаючи лицьовими сторонами всередину. Обробляємо підкладку чобітка, залишаючи отвір для вивертання виробу, та петельку, щоб потім повісити чобіток на гачок. До речі, чи знаєте ви історію цієї традиції? За легендою, в одній далекій країні жили три дуже бідних сестри. У ніч перед Різдвом Святий Миколай обходив помешкання. Зазирнувши в будиночок сестер, він побачив, що там немає зовсім нічого. Добрий чарівник щедрою рукою кинув у димохід три золоті зливки, по одному для кожної красуні. І щоб вони не впали в палаючий камін, Святий Миколай кинув їх прямо в шкарпетки, які сушилися біля вогню. Відтоді чобітки стали доброю традицією. Діти й дорослі залишають їх біля ялинки, щоб чарівникові було куди класти подарунки. Ви можете прикріпити чобіток на штори, на двері, повісити на камін, можна поставити на стіл або журнальний столик, прикрасивши декоративними стилізованими свічками, новорічним віночком і застеливши різдвяну скатертину. А тепер повернемось до нашого процесу виготовлення. Вивертаємо чобіток, виправляємо та зшиваємо отвір на підкладі. Вправляємо підкладу та прикріплюємо витинанку за допомогою термоклею.
Його можна, ви- е, е, чобіток можна використати як декорацію або як оригінальний спосіб упакування подарунків. Якщо ви бажаєте власноруч виготовити такий чобіток, повний майстер-клас знайдете на ресурсах нашого училища.
Наступна професія, якій навчають у нашому закладі, це оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Це той фахівець, який займається обробкою, систематизацією та аналізом даних, а також працює з програмним забезпеченням для підтримки інформаційних процесів. Впевнено вибрати комп'ютерну техніку від роутера до потужного ігрового персонального комп'ютера, подарувати життя старому ноутбуку, як його оживити, перестати боятися страшних і дивних помилок у роботі комп'ютера, розібрати системний блок і вдосконалити його, щоб не було зайвих деталей. І що робить кожен його компонент, усе це для вас стане дрібницею, бо ви будете розуміти їх причини і способи усунення. Класно змонтувати відео з надзвичайно простими переходами, добитися вау-ефекту від обробленого і виставленого, виставленого фото і ще безліч інших прикладів.
Хочу додати, що моя професія дає можливість не лише вивчати компоненти, деталі компа, а й заробляти великі гроші, створюючи сайти, ігри, програмні елементи, бути успішною і сучасною у наш час розвитку технологій.
Дійсно, зараз такий час, що обійтись без комп'ютера, ноута або іншого гаджета просто неможливо, тому ця професія дуже актуальна.
Дійсно, так і є. А я вас хочу познайомити із наступною професією, яка заслуговує вашої уваги. Це професія нянька, гувернер, соціальний робітник. Ці фахівці корисні і цінні з кількох причин, оскільки вони забезпечують комплексний догляд та розвиток, розвиток дітей, також здійснюють догляд за людьми, які опинилися у складних життєвих умовах.
Няні та гувернери забезпечують постійний догляд за дітьми, створюючи безпечне середовище для їхнього розвитку. Вони наглядають за здоров'ям дитини, дотримуються режиму дня, годують, допомагають з особистою гігієною та створюють затишок. І саме цими знаннями ви опануєте, коли ваш вибір припаде на цю професію. Бо для багатьох сімей няня чи гувернер стають необхідною допомогою. Вони дозволяють батькам зосередитися на роботі або інших справах, знаючи, що їхні діти в надійних руках. Це допомо... Це допомагає створити баланс між сімейним життям і професійними обов'язками. У сучасному світі все більше батьків віддають перевагу у вихованні дітей няням і гувернерам. Тому ці фахівці отримують гідну заробітну плату, гарні умови праці. Няні та гувернери не лише піклуються про дитину, а й сприяють її гармонійному розвитку в емоційній, соціальній та інтелектуальній сферах, що має велике значення для майбутнього дитини. Соціальний робітник – це фахівець, який допомагає людям, що опинилися у складних життєвих обставинах, надаючи їм підтримку, допомогу, необхідні ресурси. Робота соціального працівника є важливою для суспільства, оскільки спрямована на покращення якості життя людей, що опинилися в складних життєвих умовах, на їх соціальну адаптацію, захист прав. Зараз ця професія актуальна як ніколи. Будь ласка, вимкніть мікрофон. Дуже просимо вас. Адже події в Україні вплинули на життя суспільства. Опанувавши цю професію, ви зможете допомогти вирішити сімейні проблеми, знайти юридичну підтримку або порадити, як адаптуватися до нових обставин. Смачно приготувати обід, допомогти з хатніми справами. Усі ці знання стануть у нагоді і у вашому житті. Адже ви майбутні мами, тата, тобто будете професійно доглядати немовлят, готувати дітей до садочка та школи, готувати смачні страви і бути гарними господарями у ваших власних родинах. Наші майстри разом з дітками підготували для вас майстер-клас із виготовлення імбирного пряника, щоб ви могли здивувати своїх близьких на День Святого Миколая.
Супер! Обожнюю такі прості рецепти. Обов'язково с- скористаюся.
А я радую своїх близьких букетами та квітковими композиціями. Навчаючись на флориста, я дізналася і продовжую дізнаватися цікаві факти про квіти. Я дізналася, що існують безліч е, різних технік збирання букетів. Найпоширенішою з них є спіральна техніка. Вона додає букету об'єму і дає змогу йому стояти без підтримки на поверхні. Флористи виготовляють не лише букети, але й інші квіткові композиції, наприклад, прикрашання бокалів, свічок, прикрас для зачісок або для одягу. Однією з таких є бутоньєрка. Вони формуються у вигляді невеликих букетів та прикріплюються до одягу за допомогою булавки.
Щоб виготовити флористичні композиції, не обов'язково мати дорогі квіти або багато флористичного матеріалу. Це може бути матеріал, який ви можете просто зібрати на вулиці. Наприклад, у виготовленні такої декоративної композиції, як топіарій. Таку композицію можна виготовити з шишок, каштанів, горіхів, або можна зробити квіти з паперу або зі стрічки, як у моєму випадку. І така композиція буде слугувати гарним декором для вашого інтер'єру на довгий час. Флористи виготовляють композиції на різні тематики та свята. Наприклад, виготовити ось такий вінок можна за допомогою, щоб зібрати е, е, ялинкові гілочки та шишки. І така композиція буде гарним декором на новорічні свята.
Флорист – це фахівець, який займається створенням і оформленням квіткових композицій, букетів та декорацій із рослин. Професія флорист є не лише творчою, а й вимагає знань про рослини, стилі дизайну, а також комунікативних навичок для взаємодії з клієнтами. Флористи складають букети та композиції з живих і штучних квітів, враховуючи їх кольорову гаму, підбирають квіти, які гармонійно поєднуються між собою та відповідають певній події. Займаються оформленням приміщень і відкритих майданчиків для святкових подій, таких як весілля, корпоративи, виставки або фотосесії. Професія флорист актуальна завжди, адже квіти потрібні для різноманітних подій та свят. Тож робота флориста є досить затребуваною, вона об'єднує знання, творчість і тонке відчуття краси, перетворюючи квіти на витвори мистецтва. Опанувавши професію, ви можете відкрити власну справу. Зокрема, можна отримати грант на відкриття власної справи, що наразі є дуже актуальним.
Наші професії сучасні та затребувані у суспільстві. Я вам хочу розказати, просто уникли цієї інформації, якщо ви вступаєте після дев'ятого класу, то ви по закінченню закладу освіти отримуєте два документи. Це свідоцтво про закінчення загальної повної освіти середньої і диплом кваліфікованого робітника. Крім того, вам гарантовано щомісячна стипендія. Це обов'язково. І щодо умов вступу, то е, ми беремо без ен ем те для тих, хто буде вступати після одинадцятих класів. Для тих, хто після дев'ятих класів, ми зараховуємо за результатами співбесіди. Тобто складати іспити якісь не треба. І професії, якими ви зможете, які ви зможете опанувати в нашому навчальному закладі, є дуже сучасними, дуже затребуваними. Зараз ви бачите, що в суспільстві у нас розвивається така форма підтримки підприємців, як гранти.
Наталя Анатоліївна трішечки про це сказала, це дуже велика і чудова можливість для розвитку бізнесу, розширення виробничих можливостей, створення нових робочих місць без значних фінансових зобов'язань, тобто це все покриває держава. І ось ці гранти допомагають підприємствам реалізувати ідеї, зменшити ризики, підтримують економіку країни в цілому. І ось необхідні професійні знання з певного напрямку своєї майбутньої професійної діяльності ви зможете отримати саме в нашому училищі. Вибір професії – це справа не одного дня. Як же уникнути помилок і розчарувань? Сьогодні ми з вами зробили початок, а вдалий вибір залежить лише від вас. Сподіваємося, що ви зумієте вибрати собі професію до душі. Якщо вас зацікавили наші професії, детальнішу інформацію ви зможете отримати на сторінках у соціальних мережах, таких як Instagram, Facebook та на сайті нашого закладу освіти. Запрошуємо вас також долучитися до групи в телеграм-каналі, яка називається «Вступ до Х В П У С Д». На каналі ви зможете отримати відповіді на свої питання стосовно вступу, стосовно навчання. Але, можливо, у вас зараз по ходу нашої розповіді виникли якісь запитання, тож, будь ласка, якщо хочете, можете поставити. Якщо у вас є питання, ми з радістю дамо вам відповіді.
Ну, дякую. Дуже цікаво, зрозуміло.
Питань немає.
Поки що питань немає, всім все зрозуміло. Ми вас запрошуємо відвідати сайт нашого навчального закладу освіти. Він так само називається Х В П У С Д. Там є контактна інформація і щодо вступу, які необхідно документи, і більш докладна інформація про всі наші професії. І ми запрошуємо.
Є там, є там дівчинка підняла руку, Назарова Ксюша, будь ласка, вона хоче щось запитати.
Прошу,
Вибачте, а що питають на співбесіді?
що питають на співбесіді? Олена Миколаївна, підкажіть краще ви, ви більше орієнтуєтесь в
Е, Добрий день, я вибачаюсь без камери, бо зв'язок не- нестабільний. Е, Співбесіда проходить е, індивідуально, тому питання, які будуть виникати стосовно вашого бажання навчатися, е, чи це є ваше покликання, ви розкажете про себе, і фахівці, які будуть проводити цю співбесіду, зрозуміють, що ви наша людина. Нічого страшного в цей час не, Не про... <laughs> не відбувається.
Не відбувається, ніяких складних запитань не ставлять.
Так. Якщо не, не бійтеся співбесід, не бійтеся.
Просто фахів... Ні-ні-ні, фахівці просто спілкуються з вами з приводу того, ну, чому ви обрали цю професію. Можливо, дадуть якісь настанови, можливо, якось вас, ну, підтримають. Нічого страшного на співбесідах не відбувається. Це просто як співбесіда, як знайомство, краще так можна навіть назвати. Ще, можливо, в кого є якісь питання?
А по предметам якимось буде, будуть питання на співбесіді?
Ні, по предметам на співбесіді питань не буде.
Хочу ще додати, що якщо ви боїтеся, що у вас дуже низький середній бал вашої успішності після школи, то це не впливає на вступ до нашого закладу. Дуже часто бувають такі випадки, що учні, які приходять зі школи і з низьким середнім балом, виходять від нас з червоними дипломами. Так що це не є показником для нас. Основний, основний показник – ваше бажання і ваші здібності.
Можливо, в кого ще по ходу виникли запитання якісь?
Ні.
Тоді ми вам дуже вдячні, що ви приєдналися. Запрошуємо вас на наступну зустріч. Будемо раді бачити кожного. Не пропустіть шанс відчути атмосферу нашої спільноти та відкрити нові можливості для себе. Запрошуйте також друзів, близьких. До наступної зустрічі. Слідкуйте, будь ласка, за анонсами у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за те, що ви приєдналися. Гарного вам дня, тихої ночі і найшвидшої перемоги для нас усіх. Слава Україні!
Героям слава!
Навзаєм, до побачення.
Слава! Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо.
Побачення.
До побачення.
Побачення.